Доброго вечора. Це програма «Про головне». Я її ведучий Олександр Туз. Поруч зі мною сьогодні наш гість, депутат Рівненської міської ради, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Рівнераді Олег Карпяк. Олег Віталійович, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго вечора.
Хочу сказати, що Олег Карпяк є також членом бюджетної комісії Рівненської міської ради, яка засідала буквально вчора. Пане Олег, розкажіть, будь ласка, я знаю, що прийняли чи затвердили ряд важливих рішень. Зокрема, одним з них було рішення про тимчасові споруди, от, власне, ці кіоски, будівлі, оці, що знаходяться. От що затвердила бюджетна комісія?
Доброго вечора ще раз. Ну, перш за все, користуючись нагодою, хочу привітати рівнян з святом Христового Воскресіння, побажати рівнянам мирного неба над головою, щастя, здоров'я кожній родині, кожному рівнянину. Так, дійсно, вчора відбулося засідання бюджетної комісії. Ми дійсно розглядали це питання. Як на нашу думку, думку Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це дуже важливе питання, оскільки Рівне на даний момент захаращене різними видами тимчасових споруд і немає однотипності в їх розміщенні. Тобто ми бачимо, що дуже багато таких споруд стоять незаконно. Дійсно, нам було запропоновано депутатам міської ради на цій комісії розглянути комплексну схему розміщення цих споруд. Що це би нам дало? Тобто наші архітектори, наша комунальна ця служба, вони би мали запропонувати рівнянам певні місця, де б вони могли провадити свою підприємницьку діяльність. І, наприклад, в цьому місці, наприклад, але це би вже місто вважало, що там потрібно, наприклад, кіоск з хлібом, в іншому місці, можливо, там десь можна з іншими товарами, продуктами, так? І десь, можливо, і можливо поставити і тимчасові гаражі, але це би все регулювалося, і людина би бачила, навіть підприємець, який би хотів відкрити нову свою справу, в якому районі міста йому вигідно чи не вигідно це робити. Відповідно, чиновник, який працює в апараті міської ради, він би не мав такого впливу і мається на увазі чи якоїсь корупційної складової для того, щоб пропонувати ті чи інші ділянки певним підприємцям. Все би було відкрито, прозоро, і людина сама би могла в онлайн режимі це розглядати ці питання.
Тобто я правильно зрозумів? Тобто я, наприклад, підприємець, хочу поставити собі кіоск, наприклад, з молоком. То я йду в міську раду, плачу якийсь грошовий внесок в бюджет міської ради і ставлю собі кіоск на тому місці, де мені виділяє міська рада. Чи це не так?
Ну так,
Чи там, наприклад, якщо вже є, ви кажете, комплексом, я так розумію, чи там поставити декілька кіосків, щоб людина могла собі вибирати, яке там те ж саме молоко купувати?
Ну, для прикладу, наше розуміння таке. Людина зайшла в інтернет, відкрила цю карту в інтернеті, подивилася, що місто Пропонує, наприклад, там, на ювілейному там не стоять, наприклад, мало продуктових, наприклад, там точок чи ще чогось, і вона вже приходить готовою до чиновника і каже, вказує конкретне місце, де би вона хотіла провадити цю свою діяльність, а не чиновник йому пропонує. Це зовсім ми йдемо від, скажімо так, ну, людина вже вказує чиновнику, де би вона була, і немає ніяких маніпуляцій з місцем розташування цих кіосків. А все інше, що би місто вважає, що розташовано незаконно, воно, звичайно, мало би бути демонтоване, і ці місця б не захаращували.
А ви кажете, не буде корупційна складова. Якщо, наприклад, в один день до чиновника прийде за одне те саме місце четверо чи п'ятеро людей,
Ну, звичайно, тут вже, мабуть, робота наших правоохоронних служб залежить, так, і наскільки люди після Революції Гідності готові вдаватися до таких, ну, ганебних вчинків. Але ще одне дуже важливе, на жаль, наша комісія не підтримала цей проект рішення. Ми його відправили на довивчення. Справа в тому, що, ну, воно потрапило на бюджетну комісію. Бюджетна комісія якби працює над тим, скільки коштів в що вкладається. І, на жаль, чиновники не до кінця доопрацювали цю програму і не змогли нам пояснити, скільки ж вона буде вартувати. Ну, якщо це, наприклад, 100-200 тисяч гривень, так, можливо, це треба. А якщо це буде 1,5 мільйона гривень чи мільйон гривень. Тобто нам, на жаль, вчора цього не пояснили. І тобто ми його відправили на довивчення. Хоча цей проект рішення, як на мою думку, є надважливим для міста.
то все-таки людина буде платити якісь кошти для того, щоб встановити свій кіоск, ну, міський бюджет я маю на увазі, для того, щоб встановити свій кіоск, ну, десь встановити на території.
Так, людина буде отримувати земельну ділянку в оренду. І справа в тому, що визначиться однотипність цих кіосків. Не буде такого, що, наприклад, там різна кольорова гама, різні розміри. Тобто має бути все уніфіковано, однотипне, гарне. Ну, ми все-таки йдемо в Європу, а не в Азію, так? І місто наше має бути охайним і ошатним, і для цього воно і розробляється. Наприклад, ті самі зупинки, які існують в місті Рівно, також підпадають в цю схему. І, можливо, на одних зупинках варто там провадити підприємницьку діяльність, на інших ні. Зупинки, в кінці кінців, мають також виглядати однаково, для того, щоб видно було, ну, що місто розвивається, і це для того і створена ця якби комплексна схема.
Хотів ще запитати, тобто скільки коштів платитиме, ну, рівнянин підприємець для того, щоб встановити цей кіоск, також поки достеменно невідомо.
Це достеменно невідомо, тому що це буде залежати від розміру оренди земельної ділянки, а ця схема регулює тільки місце, де можливо це встановити, і регулює тип тої забудови, який він має поставити. Тобто вже людина не зможе сама там видумувати, придумувати якісь там види свого місця роботи. Тобто місто просто запропонує тип, який має бути, а людина вибере, так, підходить йому чи ні.
А в цьому рішенні є от сроки, от наскільки оренду пропонує місто, наскільки часу оренду?
Ні, в цьому рішенні цього немає.
Тобто людина може вибрати собі оренду там на 99 років взяти.
Ну, цю оренду визначає тільки сесія міської ради.
Чи це нереально? Угу. А це...
І вже депутати міської ради, зокрема більш до цього причетна земельна комісія, вважають доцільність оренди тої чи іншої ділянки на певний термін.
Ще хотів уточнити, тобто от, термін оренди може бути різний. І чи правильно я зрозумів, якщо ви відхилили це рішення бюджетної комісії, вона вже не потрапить на сесію наступну, чи...
Так, на цю сесію воно не потрапить. Виконавці мають більш ретельно підготуватися до наступної бюджетної комісії.
Не зрозумів. Також знаю, що на бюджетній комісії розглядали питання про кількість, змінили, точніше, кількість людей, кількість працівників у структурі виконавчого комітету, збільшили кількість таких людей. Власне, чому це ви погодили, до речі, це рішення?
Так, дійсно збільшили чисельність структури виконавчих органів Рівненського міського виконкому на 10 осіб. Ці люди будуть працювати в органах соцзахисту. Це спричинено тим, ну, ми знаємо, наскільки в нас, на жаль, зросли тарифи, не в один, не в два рази, а в декілька разів. Всі прекрасно розуміють, що кількість людей, які будуть отримувати субсидію, вона збільшиться, і ті люди, які зараз працюють в органах соцзахисту, вони просто не мають змоги в ці короткі терміни, які їм державні органи поставили видавати ці субсидії час, вони не будуть справлятися з цією масою заяв, які є. І тому я вважаю, що Рівненська міська рада на наступній сесії, яка має відбутися наступного четверга, дійсно зобов'язана прийняти такий проект рішення і збільшити цю чисельність. Ці люди мають працювати не тільки мається на увазі, ну, в основному офісі соцзахисту, а будуть працювати по районам, в відділеннях ЖКП для зручності людей, щоб не створювати черги і щоб людина, якщо, наприклад, проживає там на північному чи на ювілейному, йшла в ЖКП там ювілейне чи північне, і там здавала свої анкети, ну, і заяви на те, щоб отримати субсидію. Такого рішення би, звичайно, не потрібно було, якщо б ми не мали цієї ганебної практики по збільшенню тарифів для громадян.
Хотів уточнити, зараз, наскільки я знаю, є мораторій на те, щоб набирати держслужбовців в органи державної влади. Чи це от виконкому збільшення кількості людей в виконкомі не підпадає під цей мораторій?
Збільшення...
Чи це просто якби структура місцевого самоврядування, яка сама собі визначає кількісний штат?
Ні, дійсно, цей мораторій існує, але ми маємо розуміти те, що Мораторій створювався тоді, щоб штучно не роздувати певні ну, апарати, так, і просто комусь там надавати місце для роботи. Ці 10 штатних одиниць, вони є просто край необхідні, і я навряд думаю, що ніхто з рівнян і там різних служб не оскаржить це рішення в суді. Тому що це робиться для людей, заради людей і для того, щоб люди дійсно отримали той соціальний захист, який вони мають отримати від держави.
А з якого буде зарплата, з якого бюджету будуть люди ці отримувати зарплату?
Ці люди будуть отримувати, це навантаження лягає на міський бюджет, з загальних видатків, прийдеться збільшувати кошторис міста, мається на увазі на певну суму, до речі, вона ще не є розрахованою.
Тобто зарплата, яку отримують люди?
Так, ще ні, це буде ще через один місяць зроблено, але ну, це необхідно робити, ми, ну, від того нікуди не дінемося.
А куди людям звертатися, власне, тепер, щоб отримати?
Людям потрібно зараз заяву, наскільки я розумію, поки ще не утворено, ці здають на Соборну соціальний захист або листом надсилають туди, так, щоб отримати субсидію, а вже через місяць вони зможуть ці, наприклад, ну не тільки там є ж і проблеми в заповненні цієї декларації, цієї заяви, правильно, там потрібно надати довідку, ну не а достовірні дані про доходи.
Щоб отримати субсидію?
Я б, наприклад, громадянам рекомендував не тільки писати там свою зарплату, а взяти, сходити в Міністерство доходів і зборів, як тепер наша податкова називається, так, і взяти дійсно офіційні дані, скільки вони отримали. Тому що до доходів наразі держава навіть зараховує, якщо якийсь певний оператор вам надав певні хвилини за певний час, і ви можете це не розрахувати як дохід і не вказати всі субсидії, за цілий рік вони можуть просто калькулюються в певну суму, і ви надасте невірні дані. Ну, це мінімально ж, так.
То це телефонний, ви маєте на увазі, мобільний?
Ну, бонуси там, оце все. Це все регламентується, є ці дані в Фіскальній службі України. Тому потрібно взяти дійсно, сходити туди, написати заяву, взяти всі свої доходи. І реально, тому що штраф за неправильні, ну, недостовірні дані є доволі немаленький.
Хотів запитати, а от коли будуть ці нововведення от саме з цими 10 працівниками? Ну,
Структура має затверджена бути на найближчій сесії, і вони будуть вже працювати. Я так думаю, що через тиждень вони вже мають працювати на своїх місцях.
після затвердження сесії.
Так.
А де людей шукатимете, підбиратимете?
Це займаються органи соцзахисту, це, ну, не депутатське.
Ну, тобто, ну, реально, чи реально буде знайти людей от за такий час, за тиждень?
Так, наскільки нам повідомили на комісії, люди є, люди готові вже приступити безпосередньо до діяльності, і їм вже підготували робочі місця навіть.
Ну, Працюють наші органи. Хочу також сказати рівнянам, що на бюджетній комісії Рівнеради було прийнято також постанову про те, хто вивозитиме рідкі відходи у Рівному. Олег Віталійович, я правильно розумію, що це на все місто було?
Так, в місті відбувся, минулого місяця в місті відбувся тендер. Цей тендер зобов'язано місто було провести для того, щоб згідно чинного законодавства, що воно нам дає, воно регламентує якраз порядок вивозу цих відходів, оскільки в нас не тільки є багатоповерхівки, а велика чисельність приватного сектору, звідки потрібно якби ці відходи вивозити. Виграло тендер наше комунальне підприємство КТП 1728. Безперечно, що люди зможуть користуватися і, наприклад, якщо їм ціна не підійде, користуватися послугами інших, наприклад, приватних підприємців, але люди, які хочуть отримати, наприклад, там, субсидію там, чи для певні, так, субсидію на види цієї діяльності, вони зобов'язані будуть заключати договір з КТП 1728, щоб їм відшкодовували якраз цей вивіз. Тому це позитивне рішення для громади.
А хто ще подавався на тендер, які були кандидати?
Ну, на жаль, тільки дві компанії подалося. Наше місцеве КТП 1728, ну, як рівнянин, як депутат, я радий, що виграло саме наше комунальне підприємство. І подалося Здолбунівське аналогічне підприємство до нашого. Тому, ну, логічніше, що виграло якби наше. Мене здивувало тільки інше, чому ні один приватний підприємець міста не захотів взяти участь в цьому тендері. Дивно.
Але от які будуть не результати, а от яку вигоду отримає КТП 1728 від того, що вона вивозитиме, ну, стане фактично монополістом, хоча ви з іншої сторони кажете, що люди можуть звертатися і до приватних підприємців.
Вигода буде в тому, що КТП 1728 збільшить кількість споживачів, в них є техніка, є можливості для цього і збільшить оборотні кошти власного підприємства. Люди будуть платити за реально надані їм послуги.
А куди вивозитиме? Можливо, сказати.
КТП 1728 є в нас ряд місць, <clears throat> куди зливають, ну, є дозволено всіма санстанціями і іншим органам, куди можна зливати ці відходи, за це платяться певні кошти. КТП буде також сплачувати це все, оскільки ця структура працює, ну, по-білому, тобто тут немає ніяких питань до цього підприємства. От, і тому, ну, я вважаю, що це добре рішення, що виграло саме це комунальне підприємство.
Ясно. Олег Віталійович, ви є головою депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в міській раді. Що от зробили ви, от, зокрема, ваші колеги-депутати за останній період сесійний в Рівнераді?
Ну, за останній період від часу мого минулого ефіру, якраз який був, і в нас вже відбулося встановлення і бюджету, і ми запропонували певні наші ідеї по розвитку міста. От, Чуть трішечки повернувся назад. Дивлюся також, ну, різні ефіри рівненських політиків, ну, з різних політичних партій. І зараз всі чомусь, ну, зрозуміло, чому там кажуть, що у нас зменшився бюджет в цифрах там номінальних, зменшилося, наприклад, те, що ми можемо зробити. Ну, ми трошки по-іншому на це дивимося. Так, дійсно, це зменшилося. Всі ми розуміємо, що і купівельна спроможність рівнянина зменшилася. Так, ціни то вже виросли, зарплати я не бачу, щоб сильно виросли в цьому. Але якщо ми побачимо, до чого це стимулює, саме зменшення цього бюджету, так, тепер державні органи і депутат, зокрема, який десь працює на районі, він мусить вишуковувати певну таку проблематику, щоб показати, наприклад, свою роботу. Правильно, коли більше було коштів, можливо було зробити і те, і інше, і, ну, там безліч в нього було ідей. Зараз потрібно вишуковувати, спілкуватися з громадою на ті речі, які є найбільш нагальними. Що це робить? Це стимулює депутата до роботи, це стимулює органи виконавчої влади також до тих речей, які найбільш нагальні. Це раз. А по-друге, ну, як би воно не звучало смішно, ну, якщо є певне те, що потрібно зробити, менше коштів на це, ну, то і говорити простими мовою рівнянина, так менше вкрадуть. От, тому я на це дивлюся з іншої трішки точки зору і вважаю, що це правильно. Зокрема, те, що фракція наша запропонувала і що нам вдалося погодити з іншими фракціями, погодити з міським головою, і те, що було зроблено, зокрема, ми відремонтуємо, ну, не ми безпосередньо депутати, але за нашою ініціативою ми відремонтуємо дах на 55-му садочку, це мікрорайон Північний. Закінчимо роботу по встановленню вікон і вже повністю буде комплексно встановлені вікна в 52-му садочку. Також в центрі міста в нас є 45-й садочок, це біля першої школи. Вони також там встановлять собі енергоефективні вікна, зроблять там внутрішній ремонт. Я вважаю, що ця вся проблематика, яка пов'язана з енергоефективністю, потрібно максимально це зараз ну, витрачати кошти на це, щоб кожен заклад зміг десь в чомусь зекономити. Мається на увазі, тому що ці речі на даний момент є доволі важкими для бюджету, і дуже велика частка коштів з бюджету йде якраз на опалення, на воду, каналізацію і це все. Там зовсім інші тарифи, чим для населення. Тому ми великі кошти на це викидаємо. І енергоефективність, як на мене, є дуже важлива, ну, над яким треба працювати напрямок. Так? Ще що ми запропонували, тобто ми і на житлові будинки також заклали кошти, зокрема Мельника 8, було зроблено половина покрівлі 2 роки назад, в цьому році нам вдалося також вибити кошти на закінчення цього проєкту.
Також заасфальтуємо і придворову територію. Ну, вибрали найбільш такі жахливі місця, де є абсолютно зрозуміло, що все не можна зробити. Це Шухевича 24, Мельника 20, вулиця, також це буде заасфальтовано. І, до речі, на Північному, що буде зроблено, є спортивна школа, це плавальний басейн, де якраз наші плавці готуються до змагань. І в місті існує, я вже не раз розказував, муніципальна програма сталого розвитку. Найкраща програма, яка, ну, я вважаю, яка в місті зараз реалізовується. По цій програмі буде утеплено повністю цей спортивний заклад. От. Ще би я що хотів сказати, куди місто рухається, і щоб люди також зрозуміли, що якби наступна каденція депутатів, я так розумію, також буде рухатися в цьому напрямку. Тобто до співфінансування і співроботи, якщо так можна сказати, людей з депутатами і з органами місцевої влади. Я вважаю, що і це правильне рішення, що все менше і менше коштів потрібно витрачати просто, наприклад, отак, от там взяли будинок, зробили за державний кошт і забули за це. Правильно? І громадянин фактично не побачив ефективності від цього. Так, проблема зникла, але нічого до цього не приклав. Оці програми, які у нас зараз депутатським корпусом погоджені, вони є закладені кошти в місцевому бюджеті.
Про співфінансування ви маєте на увазі?
Так, про співфінансування будинків і місцевого бюджету. Тобто ми говоримо про лічильники, які будуть встановлюватися в будинку, тому що це зменшить витрату сім'ї для оплати, наприклад, того самого опалення, так? Утеплення будинків запроваджена ця програма, тобто будинки, які вже поставили собі лічильники, мають право в першому порядку утеплювати собі будинок і знову ж зменшувати кількість на коштів, які вони будуть затрачати на опалення. Чим, можна так сказати, класні ці програми? Тим, що це, по-перше, заставляє людей вийти на збори, зібратися громадою. Можливо, там вони ніколи не спілкувалися, там дуже рідко між собою, а тут уже громади об'єднуються, люди виходять. Добре, якщо приїжджає там депутат, декілька зборів і в мене було, я виїжджав, спілкуюся з людьми, щоб не вийшло так. Наразі от по тим зустрічам, які в мене були, виходить так, депутати сидять в залі, приймають програми, ну і невідомо, для чого вони оце зробили. От вона прийнята, десь хтось собі там щось зробив місце, а десь хтось ні. І ти, коли приходиш до людей, люди не розуміють, для чого ця програма, як вона працює, ну взагалі. Тобто це як криве зеркало, все викривлене і Зразу ж перші слова: все вкрадуть, все розкрадуть, ну і на тому все. Хоча, але саме ця програма заставляє людей спілкуватися між собою, чим вони добрі.
Угу.
Спілкуватися депутата, і, можливо, деякі люди просто перший раз і побачать свого депутата там. І депутата це також заставляє працювати на окрузі.
Олег Віталійович, хочу сказати, що час нашого ефіру добіг кінця. А нашим глядачам нагадати, що сьогоднішнім гостем нашої програми був депутат Рівненської міської ради, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Карпяк. Мене звати Олександр Туц. Спілкуйтесь між собою. На все добре, до побачення.
Слава Україні!